Господь вірний, на Господа дійсно можна покластися. Кожен з нас шукає в своєму житті, кому ми можемо довіряти, на кого ми можемо покластися. Ми з вами маємо довіряти людям, тому що якщо ми не довіряємо людям, взагалі неможливо збудовувати своє життя. І кожен з нас в житті переживав розчарування в людях. І ми іноді з вами час від часу замислюємося над тим, кому ж можна довіряти. І от Слово Боже відповідає, що Господу можна довіряти на сто відсотків. Господь ніколи не підведе, Господь ніколи не розчарує. І саме про це будемо сьогодні говорити, продовжуючи наші різдвяні читання. Дорогі друзі, вітаю кожного з вас. Дуже рада, що ми з вами разом можемо в ці е, різдвяні дні разом читати Слово Боже і насичуватися, наповнюватися істиною Слова Божого. Тож сьогодні читаємо Євангеліє від Луки, перший розділ з шістдесят сьомого по сімдесят дев'ятий вірш. Його батько Захарія, йдеться про батька Івана Хрестителя, про ще маленького е, Івана Хрестителя, наповнився Духом Святим і став пророкувати, промовляючи: «Благословенний Господь, Бог Ізраїля, бо Він відвідав і викупив свій народ. Він підніс нам ріг спасіння у домі свого слуги Давида, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків, що спасе нас від наших ворогів і з руки всіх, хто ненавидить нас, щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий завіт, який дотримає клятву, котру він дав нашому батькові Авраамові, щоб ми визволилися з руки ворогів і без страху служили йому у святості й праведності, допоки будемо жити. І ти, дитино, будеш названа пророком Всевишнього, бо ти йтимеш перед Господом, щоби приготувати йому дорогу, щоби дати пізнати його народові спасіння через прощення їхніх гріхів, аби через превелике милосердя нашого Бога, в якому нас відвідає схід з висоти, освітити тих, які перебувають у темряві та в смертній тіні, і спрямувати наші ноги на дорогу миру. Ми вже сьогодні другий день продовжуємо розмірковувати над пророцтвом священика Захарії. Минулого разу вчора ми з вами розмірковували про Боже милосердя. Це дуже потужна тема, така велика тема в цьому уривку. А друга інша тема, яка надзвичайно важлива і надзвичайно така яскрава в цьому пророцтві, це тема Божої вірності. І дуже цікаво, що Захарія пророкує про Божу вірність, тому що ім'я Захарія означає «Бог згадав», Бог пам'ятає. Тобто це ім'я, ім'я Захарія, це ім'я про Божу вірність. Бог пам'ятає, Бог пам'ятає те, що Він обіцяв, Бог пам'ятає те, що Він говорив, Бог пам'ятає те, що Він запланував, Бог пам'ятає те, що Він хоче. Бог не такий, що Він сьогодні думає одне, завтра інше, потім змінює свої принципи, потім змінює свої плани. І знаєте, такий хаотичний, що йому буде завтра, що йому захочеться завтра, ніхто з нас не знає. Ні, Бог не такий. Слово Боже каже, що Господь вчора, сьогодні і навіки Один той самий. Господь хоче сьогодні того, чого Він хотів вчора, і завтра Він буде хотіти того, чого Він хоче сьогодні. Господь вірний, Господь стабільний, Господь той, кому ми можемо довіряти. Давайте подивимося в цьому пророцтві, що Захарія каже про Божу вірність, тобто Захарія, ім'я якого означає «Господь пам'ятає», він пророкує про Божу вірність, він нібито розширює е, зміст свого імені через це пророцтво, і Дух Святий сповнює священника Захарія цими словами. І е, перший вірш, на який ми звернемо увагу, це сімдесятий вірш, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків. Про що каже Дух Святий? Що в Ісусі Христі здійснилося все те, про що пророкували пророки. Ісус Христос каже, що всі пророки, всі писання, всі книги е, священного писання, всі псалми, все, що сказано в Слові Божому, пророкує про Ісуса Христа, свідчить про Ісуса Христа, розкриває самого Ісуса Христа, обіцяє прихід Ісуса Христа, або новий заповіт роз'яснює прихід Ісуса Христа і також розкриває і особу Ісуса Христа, і те, що здійснив Ісус Христос. Тож, як заповідав устами святих своїх відвічних пророків. Все, що Господь говорив через відвічних пророків, через усіх пророків, воно здійснилося в Ісусі Христі або здійсниться також в Ісусі Христі. І я відразу ж скажу, яке практичне значення, яке практичне такий хліб для нас сьогодні духовний з цього вірша. Ми можемо довіряти нашому Господу. Все, що Господь обіцяв, Він вже здійснив. І все, що Господь обіцяв, Він ще здійснить в Ісусі Христі. Коли ми бачимо, що Господь вже зробив в Ісусі Христі, це нас обнадіює, це нас стверджує, це нам гарантує, що Господь здійснить і все те, що Він ще не здійснив, але Він обіцяє в Ісусі Христі. Наступний наш вірш – це сімдесят другий вірш. Щоб виявити милість нашим батькам і згадати свій святий завіт. Слово Боже каже, що Господь пам'ятає свій завіт. Господь пам'ятає те, що Він обіцяв. Господь пам'ятає свій святий завіт, в тому числі свій святий завіт в Ісусі Христі. Господь пам'ятає, Господь не забув. Ви знаєте, протягом е, всіх тих часів, коли люди очікували прихід Месії, дуже часто людям здавалося, багатьом людям здавалося, що Господь забув про свої слова, що так багато часу плине і нічого не трапляється. Що, знаєте, наприклад, коли вже Ісус Христос народився, ми з вами знаємо, що Ірод послав своїх солдат, щоб усіх дітей, молодших за два рочки, було вбито в Віфлеємі. І це було зроблено для того, щоб вбити самого Ісуса Христа. Але Господь знає, як рятувати нас через Ісуса Христа і як врятувати Ісуса Христа, щоб ми були врятовані через Ісуса Христа. Ірод думав, що Ісус Христос був вбитий серед тих немовлят, серед тих дітей. Але ні, Ісус Христос був спасений. Був спасений через те, що Господь сказав, щоб його батьки бігли до Єгипту. І так багато разів ми можемо привести в Старому Заповіті багато прикладів, що здавалося, що вже Божа обіцянка не буде виконана. Пригадайте тільки події потопу чи інші події. Багато разів, якщо не вірити Господу, казалося, що е, все, все закінчилося. Але Господь здійснив неймовірною своєю силою. Господь просто вразив всіх тих, як Він це здійснив, своє спасіння через Месію Ісуса Христа. Господь сам став людиною, Господь сам нас спасає, Господь вічно буде з нами в Ісусі Христі. Тож Господь пам'ятає. І це означає, що все те, що Господь нам сьогодні обіцяє на майбутнє, все здійсниться. Я хочу закликати кожного з вас, щоб ви ще більше просто читали Святе Письмо, щоб ви ще більше поглиблювалися в події Святого Письма, які описує Слово Боже, для того, щоб впевнитися в Божої вірності, щоб ми з вами були настільки впевнені в тому, що Господь вірний, тому що Господь залишив нам події, які трапилися, для того, щоб ми з вами вірили в те, що Він вірний, щоб ми з вами глибоко вірили в те, що Він вірний, щоб ніякі хитання нашого настрою, нашого непорозуміння, наших гріхів, щоб ті обставини, які навколо нас, не могли похитнути нашої довіри, нашої віри в те, що Господь вірний, і саме Йому ми можемо довіряти. Він ніколи не розчарує. Тому будемо з вами продовжувати дивитися на Божу вірність. І наступний наш вірш – це сімдесят третій вірш, який дотримає клятву, котру він дав нашому батькові Аврааму. Знову Дух Святий через Захарію священника пророкує, що Господь дотримав клятву, Господь поклявся, що він здійснить спасіння, і Господь здійснив його в Ісусі Христі. Господь поклявся, що кожен, хто вірує в Ісуса Христа, буде спасений. І так воно і є, і так воно і буде. Господь дотримує клятву, Господь вірний. Кожна Божа обіцянка, вона вірна. І для нас надзвичайно важливо правильно розуміти Божі обіцянки. Коли люди розчаровуються в Господі, вони насправді розчаровуються в своєму неправильному розумінні Господа, в неправильному розумінні Божого Слова. Тому що коли ми правильно розуміємо Слово Боже, коли ми правильно розуміємо особистість Господа, Його дії, ми ніколи не розчаровуємося в Господі. Навпаки, пізнання Господа нас підтримує, нас сповнює надією, нас сповнює оптимізмом, нас сповнює енергією, нас сповнює гарантією того, що ми з вами не полишені, ми з вами не просто залишені на призволяще, маємо самі себе спасати. Ні, у нас є Спаситель, і ми маємо йому довіряти і до нього йти. І ще раз прочитаємо сімдесят третій вірш. Який, тобто Господь, дотримає клятву, яку він дав нашому батькові Авраамові. Між Авраамом та Ісусом Христом приблизно дві тисячі років. І Дух Святий каже, що та клятва, яка була дана за дві тисячі років до народження Ісуса Христа, вона виконана через дві тисячі років в Ісусі Христі. Вона виконана. Ісус Христос каже, що Авраам хотів би бачити ці часи, коли я прийшов. Але він не побачив тоді за своє земне життя, але бачить це з неба і побачить Ісуса Христа, коли ми всі воскреснемо і будемо разом з Ісусом Христом в Царстві Божому. Але Господь дотримав ту клятву. Господь клявся Авраамові, що в ньому благословляться в Авраамі всі народи, і саме в Ісусі Христі ця клятва виконана. Немає такого часу, який би відмінив Божу клятву. Немає такого часу, ані складнощі часу, ані кількість часу не може відмінити Божу клятву, не може відмінити вірність Божу, не може відмінити вірність і потужність Божого Слова. Тож будемо з вами довіряти Господу. Будемо з вами довіряти Господу більше, ніж будь-якій людині. Будемо з вами стверджувати свій спокій, свій мир, свою надію на майбутнє саме на Господі, не на собі, не на людях, не на обставинах. Будемо стверджуватися на Господі. І тоді у нас буде з вами правильне життя. Ми будемо довіряти Господу, ми будемо довіряти людям, які гідні довіри. Ми будемо з вами не так вже збиті з ніг, коли хтось не виправдовує нашої довіри, тому що наша найголовніша надія саме на Господа. Тож Різдво свідчить нам про те, що Господь вірний. Різдво свідчить нам події Різдва, сам Ісус Христос, живий Ісус Христос. Це живе свідчення, це жива гарантія, що Слово Боже абсолютно вірне. І сповнення Божого Слова, воно дивує нас, воно просто надзвичайно нас дивує, тому що ніхто і подумати не міг, що Месією буде сам втілений Господь. Але Месією став сам втілений Господь. І Господь в Ісусі Христі наблизився до кожного з нас максимально. Тож кожна Божа обіцянка, вона буде здійснена Господом, якщо ще не здійснена, такою мірою, такою повнотою, що ми з вами будемо надзвичайно здивовані, надзвичайно благословені, ми будемо з вами сповнені Божою благодаттю і будемо з, разом з Духом Святим, разом з Захарією священником, і разом з багатьма віруючими людьми співати Господу пісню благословення. Саме з благословення Господа починається пророцтво Захарії, благословенний Господь. Тож будемо з вами благословляти Боже ім'я, будемо з вами дякувати нашому Господу за його вірність, будемо з вами покладати свою довіру на Господа, будемо молитися, щоб наше серце, воно просто прилиплялося до Господа, щоб наше серце линуло до Господа. Саме для цього ми з вами читаємо Слово Боже щодня, тож я дуже рада, що ми разом це можемо робити. Будь ласка, пишіть коментарі, будь ласка, задавайте запитання, будь ласка, пишіть свої свідчення для того, щоб ми могли обмінюватися і підтримувати один одному, обмінюватися своїми обставинами, откровеннями і пізнанням Господа. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей долучалося б до сумісного читання Слова Божого, пізнавали б Ісуса Христа, і щоб Божа благодать, вона відновлювала б наші серця. Гарного вам часу Адвенту та радісного прийдешнього Різдва!